Але шо то така пісня, шо то про всі села, шо я хлопец молоденький, хотів си женити, та й пішов я та селами дівок си дивити. Та пішов я в тото село, в тоті Чорногузи, та там дівки такі файні, цицьки єк гарбузи. В Чорногузах дівки файні, а в міські перізки, а віженські калюхаки возять си по міські. А я видти через Німчич, а в тоті Ростоки, а там самі глухі, криві та й ще різноокі. А у Ростоках такі люди, і не можу сказати, не за рубля можуть блеху в Коломию гнати. А я видти гайда, гайда, та в тоті Петраші, а там нема хліба, соли, нічого до кулеші. Навесні не веснували, слухали зазулі, та восени шлях трафіє, і нема барабулів. В Мараничах файне село, і не буду хвалити. Магазини, клуб та й школа, шо там говорити. В Мараничах щонеділі там музики грають. Мараничі, шо найкращих музикантів мають. Файний той Рошишний, файно в тім закутку. Його мушу похвалити, бо там маю любку. А в Біскові файні люди, файно си вбирають, та ще й добру горівочку у леґінів приймають. А я видти крок за кроком та в Скіпутилову, та там кожда й молодичка шкульгає на ногу. А у Шпитках нема нічого, мотилі літають, а у Стемнях добрі люди на ніч приймають. Довгополе файне село, файне при долині, та колись у Довгополе продавали свині. Сидять бабы на зарінку та й си обискають. Ідуть дівки й у Конєтин, волем телепають. У Конєтині файне село, файно си тримає, шо найкращих музикантів і шпитків наймає. Чотири дрембі та й флоєра, ох, шо за музика, румдзак, шишок, торба фої повниться велика. А я видти гайда, гайда та в ту Яблоницю. Та казали, шо там найду файну молодицю. Та казали, шо найкращі дівки в Яблониці, та то такі дуже файні, як штуби з єлиці. Я в Самакову тими копанками переходимо дорогу, баба з чуберками. А гримбицю бабкою бив сими чуберками, відчуркала молодичка, біжи з пелінками. Я сказав їй: «Добрий вечір», вона не відповіла. Та шо з тобою, молодичко, ци ти заніміла? Обернувся, придивився, шо за молодиця, вишна губа, як кобили, нижна, як полиця.